Який світ?
Та про тебе весь світ знає, дід.
Да.
А ти що, у тебе реклама наверху буде?
Та це ж хлопці вцепили. Не пізді.
Так, нас сьогодні запросили хлопці з Футбол Хаба, будемо знімати інтерв'ю коротеньке, будемо розповідати за футбол.
Експерт дід Толя, да.
Да.
Експерт дід Толя. Я думаю, це народний експерт, і багатьом буде цікаво це подивитися.
Да. А ви дивіться, де стоїть камера. Тут перегній, то баба зробила, тут Стефанію дід співав, а тут буде співати інтерв'ю файне.
Стефанія.
Дід, як тобі? Деньок сьогодні.
Ну заебон.
Хто не понимает.
Хто не понимає.
Зараз там сидить. Но він не знає, який йому підготував класний подарунок. Йдемте зі мною.
А де моя дівчина?
Так, діда нова перестановочка. Дід!
А?
У мене є подарунок для тебе.
Давай, пожалуй.
А давай забабахаєм, чи що? Оп! Що тут?
Таке сімейне.
Ну, сімейне да, реліквії.
Ух, хто ж вона? Бабки нема, голодика нема. Тільки Толька. <laughs>
Як тобі такий стиль картини, дід? Ця фотографія була ось така. Порвата була, стара, некольорова.
Чуєш?
В них найкращі ціни в Україні. Яка ціна, як ти думаєш?
Нова. 1500.
687 гривень.
А хто ж це робить?
Місто Запоріжжя, Fox Art. Іпсон обладнання використовують. Файно переробили? Зробили краще.
Звісно, краще.
Йди, йди, йди.
<laughs> Читай.
Ой-ой-ой, яка красота!
Замовляйте таку файну пам'ятку для ваших рідних, для близьких, для себе, бо тому що ви самі бачите, наскільки люди стараються, роблять чорно-білу і кольорову. Так само обробка файна, ви подивіться.
Дуже дякую вам за цю фотографію.
Дякую вам. Бабуся Оля довольна?
Дуже красиво, дуже красиво.
Просто розумієш, деколи, коли дід бачить дівчину, жінку, він не матюкається, він себе веде, як він себе в житті веде. Того якось так виходить.
Жодного разу Анатолій Іванович не сказав матюка.
Це він коли от ми щось, він та щось робить, в нього щось не виходить, і тоді в нього щось вже творчість його.
Дивись, в нас, в українців, не матюки, це вставні слова.
Я з тобою повністю згідний, тому що це такі є.
Ти думаєш, в мене не вставляють? Я не вставляю. То я вставляю так, що...
А вас запікують?
Ні, ну я в програмі ні, звичайно, ні, але дома, от в биту, розумієш, коли ти ж теж можеш десь щось ляпнула, десь якась каструля впала чи ще щось.
Телебачення. Угу.
Я дуже люблю відкривати холодильник, коли звідти щось вилітає, розбивається. І по плитці добрий вечір.
І потім вже свої, скажімо так, слова на волю даєш.
Так.
Да, круто, клас.
Так що все нормально. В нас люди, які розуміють простоту українського народу і щирість.
От, а якщо там трошечки є якийсь хейт на рахунок вставних слів, то знаєте що? Дай вам Боже здоров'я.
Я надію, що ми з тобою ще колись побачимося, я дуже тобі.
Звичайно, побачите, тут годину їхати, Саш. Я вже в Хмельницькому живу, я безробітня.
А, тут все, тоді по-любому. Все.
Ну, тобі для малої маленьку джавелінку.
Боже, Джівелінк. Я буду пам'ятати, будемо з нею гратися, будемо співати
Це новела її?
Будеш від тіті Лесі.
пісні. Тітя Лесь.
А вона ще так під бочок кладеться, знаєш, і мала не буде.
Угу. Дякуємо. Дякую вам велике. Я неймовірно радий, що ви приїхали. Це для мене просто.
Щоб ти алкаша не знайшла.
Дід, це дуже файна порада.
Я, як не дай Боже, таке станеться, я до вас його приведу. Ви з нього дурь виб'єте.
Нашу.
Ми його розчерепашимо. Розчерепашимо.
Да?
Нашу воно мило.
Ту гниляку таку.
Хай його Господь поб'є, блядь.
Все, здоров'ячка.
Ви молодці.
Дякую
Все, Леся,
Дивіться,
вам.
пока.
Ми стараємось.
зробили завдовжу.
Все, Лесь.
Все.
Пока, пока, пока.
Красота.
Пока.
Шукає.
Дякую.
Це люди нові.
Вже всі приходять.
Да, да, тут хватає зірок.
Давай. Які ці приятні люди, я.